Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Це мої нові знахідки. Почнемо з мангалу. Ціна його двісті тридцять гривень. Він такий величенький. Що з ним не так? У нього ржавеньке дно. Таке воно з дирками, але так непогано. Є ще така під сковороду, хто зможе заварити ідеально. Вона коштує вісімсот гривень. Вона така в гарному стані. І є менша сімсот гривень. Ще є такий, щоб різати плитку. В дуже гарному стані, триста вісімдесят гривень його ціна. Є ще такий сто двадцять гривень. Є такий тримач двісті п'ятдесят гривень. Ключ сто гривень на сорок шість та сорок один. Є болти п'ятдесят гривень кілограм. Кому потрібно, пишіть. І є таке дуже гарне електроточило. Зараз десь була тут бірка, покажу. В робочому стані, тільки треба зробити вилку. Але працює і дуже-дуже гарно. На сьогодні все. Зовсім трішки товару. Якщо щось сподобалося, пишіть по номеру телефону Viber. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки. Всім гарного вечора!